Зерно, з якого колись починалися цивілізації, стало одночасно і засобом злету імперій, і чинником їх падіння від Риму до Османів і Росії. Простий колосок, наприклад, ось такий, не лише годував народи, а й визначав хід історії. Особливо, коли конфлікти почали набувати світових масштабів. Перша світова війна стала першою тотальною війною. Вона вимагала мобілізації не лише армії, а й усього, що могло її забезпечити. Насамперед, продовольства. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Німеччина імпортувала близько чверті зерна з Росії, США та Аргентини. Британська морська блокада перекрила ці шляхи, і вже в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році німецький імпорт впав на вісімдесят відсотків. Це спричинило гострий дефіцит, зростання цін на хліб у кілька разів і введення карткової системи. Уряд створив імперське управління продовольством. Зерно видавали по двісті грамів на день, а фермерів зобов'язали здавати надлишки збіжжя державі. Неврожай тисяча дев'ятсот шістнадцятого року лише погіршив ситуацію. Німці змушені були переходити на ерзаци – хліб із кормової ріпи та тирси. Недоїдання призвело до епідемії і зростання смертності на тридцять сім відсотків. Зима тисяча дев'ятсот шістнадцятого — сімнадцятого років увійшла в історію як бруквяна зима. Через неврожай картоплі населення отримувало удвічі менше калорій, ніж потрібно. Люди масово голодували, середня вага дорослого знизилася на двадцять відсотків. Почалися бунти в Берліні та Рурі. Армія втрачала боєздатність, флот підняв повстання. Голод забрав близько семисот тисяч життів, більше, ніж бойові дії за рік. Щоб компенсувати дефіцит, Німеччина окупувала Польщу, Румунію, а у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Україну. Брест-Литовський мир дав кайзеру контроль над житницею Європи. Генерал Герман фон Айхгорн ввів до України двадцять чотири дивізії, близько чотириста п'ятдесят тисяч солдатів. До літа тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німці контролювали більшість території, створили військову адміністрацію та запровадили систему примусових поставок. Україна мала відправити мільйон тонн зерна, але через хаос і опір селян поставки зривалися. Німці створили Український господарський комітет, який визначав квоти на зерно і контролював транспорт. До жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Німеччини вивезли десятки тисяч тонн продовольства, цукру та худоби. Проте спротив селян і партизан зірвав більшість планів. Реалізувати їх мав Павло Скоропадський, який став гетьманом двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року саме за підтримки німців. Його головним завданням була організація поставок продовольства. Він створив земельний банк і ввів зерновий податок – тридцять відсотків урожаю. До червня до Німеччини вивезли двісті тисяч тонн зерна. Але така політика викликала голод і повстання і врешті була однією з причин падіння його уряду чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.